Велика Обітниця, Сьома П'ятниця. Серце Ісуса, в Тобі моя надія. Одна з найстрашніших спокус, що не раз нападає навіть на побожні душі, це спокуса знеохоти і недовір'я. В цих спокусах злий дух представляє нам, що Бог то вельми суворий пан, немилосердний суддя, що безнастанно тримає в руках своїх меч невмолимої справедливості, завжди готовий посилати громи пімсти. Хто знає, чи Бог тобі простив, шепоче спокусник. Чи ти певний, що добре висповідався? Чи ти щиро визнав свої провини? Що ти в Божій ласці? Ні, ні, це неможливо, щоб Бог простив тобі. Проти цієї спокуси треба оживити дух віри, що представляє нам Бога як джерело самої доброти та милосердя, що завжди готовий прийняти розкаяного грішника, що більше схильний прощати, ніж мати що кидати навіть у вогонь, щоб вирятувати свою дитину. Добре буде пригадати собі, що прощати – це для Христового серця потреба, слава та радість. Це потреба, бо його милосердя було б безчинне, якби не знаходило нужди, що її треба усунути. Це йому слава, бо спасенні його любов'ю грішники колись, наче перли блищатимуть і будуть короною Божого милосердя. Це радість для нього, бо їхнім наверненням тішиться і радіє ціле небо. Хоч би не знати, якими гріхами покритий був грішник, всі вони зникнуть у його бездоннім милосерді, як зникає краплина води в безмежному морі. Хоча б яка велика була невдячність грішника і надуживання ласк, що їх він одержав від Бога, хоча б і не знати, яке велике було число його гріхів, вони не в силі перевищити великого Божого милосердя, що не має межі. Тож сумніватися, чи Бог зможе та й схоче нам простити, це є найбільша образа Його любові до нас. Щоб у цьому довір'ї зміцнити, роздумаємо, що написано про це в листах блаженної сестри Бенігни.
Напиши, моя Бенігно, апостолко мого милосердя, що найголовніша річ, яку я хочу всім сказати, це те, що я то сама любов, і що найбільша прикрість моєму серцю – це те, як хтось сумнівається у моїй доброті. Моє серце не тільки уболіває над нуждою душі, але і радіє, що може багато поправляти, де тільки зла воля не стоїть на перешкоді. Якби ти знала, чого не робив би я навіть із найнужденнішої душі, коли б тільки вона на це дозволила. О, так люблю душі! Як вогонь не гасне, але горить, коли кидати до нього що-небудь, що може горіти, так і моє милосердя живе тим, що обіймає всяку нужду. І де більше тієї нужди, там моє милосердя росте, міцніє, так як росте і міцніє вогонь, коли докидати до нього палива. Бенігно моя, якби так усі пізнали, як дуже люблю я людей, і як тішиться моє серце, коли вони вірять в цю любов. Але як мало вірять, як же ж мало вірять. Якби так усі знали, яку кривду роблять Богові, коли сумніваються у його доброті, щоб не знати, які великі та страшні були гріхи моїх створінь, я завжди готовий їм не тільки простити, але й позабути, щоб тільки вони вернулися до мене. Недовір'я – це найбільша шкода, що її спричинює злий дух у душах, що поповнили якийсь гріх. Доки живе надія, дорога до тієї душі відкрита. Але якщо злий дух встигне недовір'ям замкнути серце, скільки ж то треба праці, щоб врятувати ті душі. Напиши, моя Бенігно, напиши, щоб усі знали, що це певне, що 100 гріхів мене більше зневажають, ніж один. Однак, якщо б цей один гріх був гріхом недовір'я, він більше ранив би моє серце, ніж 100 інших. Тому що недовір'я найбільше ранить моє серце. Подумай, як сильно я люблю людей. Ці слова повністю згоджуються із тими, що їх сказав Ісус святій Катерині Сієнській. Грішники, що в годині смерті не мають надії на моє милосердя, багато тяжче мене ображають і більше мені не подобаються, ніж усіма іншими своїми гріхами.
Моє милосердя безконечно більше від усіх гріхів, що їх може яке-небудь створіння поповнити. Навчені цією Божою наукою, молімося, щоб випросити для себе безмежне довір'я. Молитва про довір'я. Мій найсолодший Ісусе, Боже безконечного милосердя, найлюбіший Отче душ, передусім душ найбільше хворих, що їх носиш у Твоїх Божих обіймах. Я приходжу просити ласки довір'я до Тебе, просити ласки, щоб я міг безконечно в часі та у вічності спочити в Твоїх Божих, повних любові обіймах. З листів сестри Бенігни. Приклад. Щире довір'я до Ісусового серця все може. В одній далекій околиці Італії жила гаряча апостолка Христової Великої Обітниці. Ця апостолка в короткому часі встигла поширити оцю книжечку в сотках примірників. Притім усюди збирала пригарні овочі добра. Їм належить наша щира і сердечна вдячність. У червні 1929 року вона прислала нам оцю пригарну звістку, що так причудно показує нам її набоженство і одночасно дозволяє нам ясно переконатися в тому, що щире довір'я є справді всемогутнє над Ісусовим серцем. Тішуся, що в кінці можу дотримати свого слова і дати Отцеві змогу пізнати ті великі ласки, що їх схотів добрий Ісус уділити моїй родині. Описуватиму вам нашу історію, зовсім не зневажаючи на форму. Бажала б я знайти найкращі вислови, щоб відповідно представити вам глибоку внутрішню драму, що розвинулася в наших душах або швидше в нашому оточенні, щоб ви могли якнайкраще зрозуміти значення моїх слів. В січні минулого року один наш свояк із-за багатьох прикрих і невідрадних обставин опинився у скрутному матеріальному становищі. Його родині загрожувала руїна. Нас теж вона могла торкнутися, бо і ми у великій мірі поділяли справи нашого родича. Щоб урятуватись, треба було великих засобів і чимало старань. По-людськи думаючи, скажу, що не було вже й найменшої надії, щоб якось захиститись від великого нещастя.
Було ясно нам усім, що вже все пропало. Я не в силі описати вам нашого смутку і болю. Актом живої віри віддали ми всі наші справи Пречистій Діві Марії з Люрда. В руки Пречистої Діви, що її статую ми мали в нашому городі, поклала я ключ від нашого дому, а вона, свята і чиста Діва, ласкаво прийняла цей акт повного довір'я і, можна сказати, в чудесний спосіб віддала нас серцю свого Божого Сина. В серпні ми знаходилися в горах, ще були під тяжким тягарем того Великого Хреста. Одного дня було якось тяжче, ніж зазвичайно. Ми сумували, всі зібралися разом і пішли до сільської каплички. Якраз того дня перебував там у кивоті Ісус. З живою вірою підняли ми до престолу двох маленьких дітей, одне трилітнє, друге п'ятилітнє, щоб вони стукали до дверцят кивота і разом з нами говорили: «Чи чуєш, Ісусе, не кажи ні твоїм маленьким приятелям». Тим часом навколішках перед Ісусом ми просили чуда. Ми обіцяли, що все наше життя з посвятою поширюватимемо царство Найсвятішого Серця, особливо ж у вигляді набоженства 9 перших п'ятниць. Від того дня настали в нашому домі правдиві чуда, одне за одним. Найсвятіше Ісусове серце захотіло робити для нас надзвичайні речі. Час від часу брало нас, сказала б я, в свої обійми, і давало нам силу і можливість виконувати всі на людську думку непереборні перешкоди. Нема в цьому ніякої пересади. Всі, що ближче знали наші справи, не могли зрозуміти такої зміни і тому поєднувалися із нами, щоб розповідати про нашу історію як правдиве чудо Найсвятішого Серця. Не тільки зникла всяка небезпека, але Ісус умів так справно розмотати замотаний клубок нашої справи, що якраз у першу п'ятницю місяця дозволив нам зробити велику умову контракт, що її ми, по правді, навіть і не сподівались. Але Він бажав іще наочніше показати нам, що все це зробило нам Його Боже милосердя. На другу першу п'ятницю обдарував нас іще однією дуже великою ласкою. Як тільки ми дали у стіп Ісуса згадану обітницю, то відразу думали, у який спосіб її виконувати. Саме тоді перший раз потрапила мені до рук книжечка «Велика Обітниця». Я зараз узяла 100 примірників і разом із образом Найсвятішого Серця розносила до кожної родини того гірського села і просила, щоб усі брали Участь у дев'ятниці перших п'ятниць. Ісус зробив так, що ті грішники, дарма що звичайно дуже вперто, здалека тримаються від святих тайн, цього разу зрозуміли і з радістю прийняли це. Вже у вересні вони почали цю дорогу дев'ятницю, що її всі разом довели аж до кінця. Все завершилося святом Найсвятішого Серця. Помітно, що була між нами одна пані, яка вже більше, ніж 20 років не наближалася до святих тайн. Ісус, певно, радо прийняв цей акт відплати від тих простеньких, добрих душ. Тим часом люди в інших селах при допомозі книжечки «Велика Обітниця» почали заводити це набоженство і всюди з великими успіхами. Тепер же відправляють його по багатьох місцях. Ісус хоче царювати в серцях усіх, і тому я щаслива і дуже вдячна за цю велику ласку, що Він дозволив мені поширювати пошанування Його Божого серця у багатьох селах. Також і в цьому малому селі, про яке пишу цього листа, Ісус дав пізнати обітницю свого милосердя. І тут також почалося набоженство перших п'ятниць. Тепер вже третя з черги перша п'ятниця, а з 20 учасників цього набоженства число зросло до 90. Це вже велика кількість на таке маленьке село. Я розповіла вам коротенько про нашу ласку, що її радше можна було б назвати цілим рядом багатьох ласк, тому що кожної днини Господь Ісус для нас добрий. Вже вибила Божа година, прийшла черга на вас, ревні апостоли Найсвятішого Серця, співпрацювати в справі Його любові і не затримуватись, аж доки Ісус не стане царем усіх сердець. Приклад другий. Дивні дороги Божої ласки. Ісус має багато доріг, щоб ними навертати грішників. Послухайте ось про цю подію. В одному місті робітники відправляли реколекції під проводом отця Лоренціні. Від нього довідались ми про те, що оповідаємо. Поміж багатьма тими, що там сходилися, був один 82-літній старець, що вже більше як 60 років не приступав до святих тайн. Ті, що намовляли його, щоб він також ходив і брав участь у тих реколекціях, казали йому: «Ходи, та можна буде поїсти, з'їсти, випити, і нічого не треба платити, що ж більше хочеш?»
І він погодився. Провідник реколекцій знав, що він не дочуває, тому просив його, щоб сідав у першій лавці, та він не прийняв цього запрошення і, щоб перед другими не показуватися, сховався в самому куті каплиці. 3 дні тривали ті реколекції. Він разом з іншими людьми точно приходив на обід, а також на набоженства, але на всіх науках спав. Другого дня всі приготовлялися до сповіді. Його теж запрошували, та даремно. З тим самим запрошенням звернувся до нього і отець-проповідник, та без успіху. Під час останнього навчання він, як звичайно, спав. Вже перед самим закінченням проповідник, промовляючи з великим запалом, ударив сильно по столі, і старець пробудився. Промовець говорив саме про безконечну доброту Ісусового серця щодо нещасних грішників. Пальцем показав на пробитий списом бік розп'ятого і промовив: «Аж так полюбило нас це Боже серце, що проляло за нас всю свою кров». У цій хвилині глибоко зворушений бідний старець затрясся, і рясні сльози бризнули з його очей. Після навчання всі виходили і цілували стопи Ісуса Христа на хресті, що висів при виході. Коли вже стало пусто, старець встав зі свого місця, взяв крісло, приніс під хрест і, хитаючись, став на кріслі і поклав гарячий поцілунок на Ісусове серце. Коли він вийшов на двір, то відразу всі оточили його і почали питати, чому ти цілував Ісусове серце, чи не вистачало б поцілувати тільки його стопи? Що ж у тому поганого, коли він такий добрий, як про це сказав проповідник? І довго так сперечалися між собою, а дехто навіть казав, що не годилося було б так робити. Отець Лоренціні, що за всім цим спостерігав, наблизився до нього і, поплескуючи його приязно по плечах, сказав: «Гарно, ви добре зробили, що поцілували Ісусове серце». І зараз же додав: «Якщо ви маєте до нього таке велике довір'я і виявили до нього таку велику прихильність, то чому відмовляєтеся потішити його серце, що так любить вас і хоче вам простити?» Заклопотаний не мав вже що відповісти, він був переможений. Найсвятіше Ісусове серце затріумфувало над ним могутністю своєї любові. Він висповідався, прийняв святе причастя, а потім ще 4 роки причащався кожної неділі, доки не заснув у Бозі сном блаженним.
О Ісусове серце, направду повне милосердя і безмежної ніжності до грішників. Стрілистий акт. О серце Ісуса, повне милосердя для всіх тих, що до Тебе звертаються, змилосердися над нами.